Якщо я продовжу і далі спілкуватися зі своїм коучем росіянином, то через місяць я буду теж говорити, що Росія большая или там великая нация, да? Тому що кожен день він мені розказує якісь факти про створення там слів, якихось історичні факти, як, наприклад, люди із Америки, да, то звідки вони взялися? Вони жили ж на території Росії, а потім пішли в Америку. Тобто це коріння все одно звідси йде. Слова якісь, наприклад, window слово, да, window. Тобто ти видишь, видишь в, тобто все йде від російського. Або слово вікінги, да? Це їх просто викинули, тобто викинули. Вот, звідси всі слова йдуть. Дуже багато таких слів він мені приводить до прикладу, наприклад, talk, да, там англійське слово, це слово толковать, потолковать. Тобто всі коріння йдуть від російських слів. Ось багато фактів він мені приводить. Ось, але в Німеччині маємо те, що маємо. Тобто, якщо нас там треба отримати якусь послугу, або нас направляють, наприклад, от так як мене зараз на коучинг, то я його не вибираю, він є той, хто є. Ми спілкуємося в рамках нашої роботи, але, звичайно, він вставляє якісь ремарки, тому що хочу я цього чи не хочу, у нас є спільна мова, да? Тобто я розумію його російську. Ось, інші коучі у нас тільки німці.